Слава Ісусу Христу! Третя година. І ми знову з вами продовжуємо нашу молитовну варту, продовжуємо нашу молитву. Черговий раз просимо Бога кріпості духа, надії. Але сьогоднішнє розважання я би хотів, щоб ми просили про справедливість, про Божу справедливість. Тож звертаюся до всіх, хто сьогодні зараз буде на цій нашій молитві, щоб це намірення наше було про Божу справедливість. В ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми беремо розважання стихи із 102-го псалма. Господь творить милосердя і суд усім, хто покривджений. Людина завжди хоче, щоб було все чесно. Людина хоче, щоб все було по справедливості. Це є природнє нормальне бажання людини. Все має бути по справедливості. Але чи ми себе запитуємо, по якій справедливості? І кожна людина справедливість міряє по відношенню до себе, по своїх цінностях, по тому, що для неї є важливо. Саме, напевно, тому і так і складають держави закони, складається конституція, щоб оця справедливість людська була доброю для всіх. Але навіть вона не є доброю. Не є доброю тільки через те, що враховується тільки людський вимір. Те, що людина бачить зараз і в цю хвилину. І будь-яка людська справедливість – це в першу чергу людські емоції.
І тому ми в нашому житті маємо навчитися просити Бога про Божу справедливість. Так, як говорить сьогодні в цьому стишку ось цей цар Давид Псалмопівець. Господь творить милосердя і усім, хто покривджений. Тобто Бог бачить людську душу, Бог бачить людське серце, Бог бачить, наскільки людина розкаялась чи не розкаялась. Бог бачить, що стоїть за вчинками кожної людини. Бог бачить наперед наслідки кожного нашого вчинку, кожної нашої дії. І саме тому Він відносно того чинить справедливість. І справедливість Божа якраз полягає в тому, щоби той, хто є покривджений, дійсно скривджений, вийшов переможцем. Той, хто зазнав дійсно горя, був виправданий і потішений. І все те горе, яке було йому завдано, перетворилося тільки на добро і щастя. Але для цього людина має визнати Божий суд, просити Бога, щоб Бог учинив справедливість. Щоб Бог побачив, що мені треба. Бог і так бачить, що мені треба, щоб Бог учинив так, щоб було чесно, дійсно по-божому. Щоб той, хто справді скривджений, той, хто зазнав горя, був потішений. І навіть людина, яка зазнає смерті, в цьому є якась Божа справедливість тим, що ця душа завжди є в Царстві Небесному. Ми, коли хтось помирає, кажемо «Царство Небесне». Оце і є Божа справедливість. Заслужити ось це Царство Небесне. І тому ми сьогодні в нашій молитві звертаємось до Бога про Його справедливість, про Його суд, щоб Він побачив, де завдано кривду, кому завдано кривду. І щоб Він покарав кривдників, тих, хто завдає кривду. Ми, українці, не є досконалий народ. У нас теж є свої недоліки. Але при цьому ми жили в своєму народі, в своєму домі. І сьогодні ми просимо, українці, про Божу справедливість по відношенню до України. Щоб Господь Бог дав нам ласку і можливість цінувати, любити свій народ і вирішувати свої проблеми всередині свого народу. Тож просимо Бога про Його справедливість і покарання отих кривдників. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Щедрий і милостивий Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Щедрий і многомилостивий. Господь Бог завжди терпить і чекає. Чекає на навернення грішника. І Він водночас обдаровує праведника за його життя. І ось ця війна, це якраз війна, в якій ми маємо для самих себе прийняти рішення, хто ми є. Чи ми є ті люди, які просимо Божого милосердя і не маємо гніву і ненависті по відношенню до наших ворогів, чи навпаки, ми є такими, як наші вороги, які прийшли в чужий дім, які намагаються всім розказати, що вони нас хочуть врятувати від нас самих. Сьогодні вирішується доля кожного українця, хто він є. І Господь Бог хоче бачити вибір кожного з нас. Ким ми є сьогодні? Чи ми є ненависниками, які бажають гніву і злоби і знищення іншого? Чи навпаки, ми є люди, які цінують життя і це життя хочуть зберегти і захистити. Тож Він, многомилостивий і довготерпеливий, сьогодні хоче бачити вибір не окремих людей, а кожного з нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день, кожного нашого українця, кожного нашого захисника. І просимо Тебе, Господи, учинити над всією нашою Україною свій Божий справедливий суд. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.